Головна проблема, з якою я зіштовхуюсь, коли я спілкуюсь з клієнтами, у нас багато людей телефонує і хочуть дізнатися, отримати консультацію стосовно того, як придбати житло в Великобританії. І головна проблема, з якою зіштовхуються українці, чому вони не можуть, вони навіть хочуть, але не можуть, тому що в них нема не тільки кредитної історії, тому що вони просто не знають, як отримати mortgage і як легалізувати свої кошти в Великобританії. Тому в мене, ну, кожного дня діалоги з людьми, які кажуть, там, окей, в мене є такий депозит, але він в мене кешем. Ну, окей, ну цей треш, кеш треба легалізувати, треба надіставити докази, від, ну, тобто показати банку, звідки ви цей кеш взяли, коли ви купуєте собі нерухомість. Коли ви будете собі брати іпотеку, вам треба хоча б за шість місяців показати payslip и, і щоб вони побачили легальну заробітну платню, не те, що ви отримуєте кешем. І це головна проблема, з якою зіштовхуються українці, тому що вони хочуть обійти податки. Я тільки за, але...
Ти за?
Да, я тільки за, да. Тобто я не люблю податки, я теж їх не хочу сплачувати.
От Володимир біля тебе сидить.
Але, та я знаю, да, ми, ми з цим, ми, ми будемо воювати з Володимиром стосовно цього, але, але просто, да, але не получиться, не получиться.
Не вийде.
Чому? Тому що це Великобританія, це не Україна. Ви тут не зможете просто купити нерухомість, там, просто підійти до лендлорда і домовитись з ним.